Стасик, привіт, друже.
Привіт, привіт, дівчинка.
Привіт, привіт.
Серенький, серенький.
Що там дождалися нас?
Серйозні хлопці на серйозних машинах.
Да, ви приїжджали тут тоді. Так, хлопці, йдемте подивимося, соняшник.
Йдем. В тому році ми були на цьому полі, да? Ось що ми?
Да, в тому році були на цьому полі. Тут був саксон, як я розповідав, за цим от вже у нас той ж самий саксон, тільки трішки на іншому полі. І вже більше гектарів.
Да. І більше гектарів тут і предшественник зернові, туди в тому году.
Да, тут у нас Предшественник зернові, да, тут була оранка. Оранка була в тому році, десь, не пам'ятаю, десь п'ятого серпня була оранка.
Угу.
Потім закривали вологу. І що, і одна культивація, передпосівна культивація була. Сівся він у нас двадцятого квітня. двадцятого квітня.
Ось ця площа, так?
Да, ця площа.
Ого, тріщини.
Що такого не робилося, я говорю. Ну, тріщини це, це наша жара, це, це південь України. Тут нічого не зробиш. Нас, нас як, як я ходив, тут в мене влазить одна рука, а тут інше є поле, рядом в мене влазить там дві руки.
Да. Дві руки, да?
Дві руки влазить так.
Ну цей рік, звісно, на порядок цей, головки.
Цей рік, да, трішки, бачите, якщо зрівняти той рік, ну, як воно сипало, ну, трішки хватало і вологи в тому році, було більше дощиків.
А яка густота в тебе тут?
Ну, на метр я сію десь чотири штучки. Чотири штуки десь.
Треба дві.
Ні, треба дві, да.
<laughs> Таку засуху диви.
Ну, де-не-де, да, де-не-де. Я навіть ще так приїжджав, ми коли посіяли, приїжджаю на поле, все встелено оці фазанами.
Угу.
Все було встелено. Тако приїжджаєш, тако точки, точки, думаю, що за точки тако на полях?
Ось таке просівки.
Приїжджаю. Тут просів був і там просів, да, це чуть-чуть було. Да, і де рідше дивимося вже шляпки, да, є.
Да, де вон є площадь питання, да? Даже цілий рядок, он диви, які корзиночки.
Да, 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 да. А так нічого більше не робив. Ніякого листкового підживлення, нічого більше не робив. Взагалі.
Це гербіцид.
Оце зробили гербіцид, да, Грандстар, п'ятдесят грамів, все. Якщо там ще якось ті роки, там ще яке, якесь листкове підживлення, ще щось, в цьому році нічого.
Угу.
Ну, що ще була, це міжрядна культивація. Все.
Ну, я тобі скажу, ну, чисте поле в тебе. І з злаковими в тебе ж після не, не працював, ні.
Ну, мені, мені нічого не працювало, навіть злаково все.
Ну, в тебе, напевно, дуже глибока спашечка була, да?
Да, е, пахали даже, пахав Т сто п'ятдесят, наймав даже не МТЗком, спашка була хороша, глибока, да.
Того й немає цей.
Ну, я люблю, коли поле чистеньке, знаєш, і потім, коли його навіть скосити вже цей соняшник, вже потім обробіток вже легше є, нема тої амброзії.
Ну да.
Я заходжу собі, барабанчиком перебив, все, поле рівненьке, чистеньке. Ну, мені найголовніше, щоб воно ще було чисте, ну і щоб дало врожай.
Ну, дивися, в тому році скільки ми убирали, я вже не пам'ятаю на цьому куску.
Ну, це кусок шість з половиною гектарів, тридцять п'ять центнерів.
Врожай... Врожайність тут була яка тридцять п'ять.
Центнерів.
По цьому році е, такі екстремальні і рекордні температури, що, що побило цей год, да, тут е, двадцятку, якщо буде, я буду пригати.
Да, вже, да. Ну, бач, так, так. Да. Да, я так само, ну, хоча б, ну, вісімнадцять, ну, двадцять, да, от хочеться двадцяточку, щоб, щоб було.
<laughs> Да, то можна, можна пригати в цьому году, тому що цей рік реально рекорди по, по жарі.
Жара, спека, спека, я ж, у нас от навіть там був якийсь дощ, ну, там ще він ще був, йомо, ще при посіві, от в квітні посіли, і потім там взяли все.
Mm.
От якось так, от це поле, допустим, тут нема дождя, там є дощик. І то один пройшов, все, більше нема. І це таке.
В цьому році у вас тут багато нашого насіння сіяло?
Дякую. Да, в цьому році багато.
Багато сіяло, так?
Багато, багато з ким розмовляв, багато кому нравиться олійність, він олійність показує.
Да? Угу.
Навіть в тому році досіли, ну то рік, ладно, не беремо, той рік був, ну, дуже добрий. Ну, але олійність показував, навіть той рік добрий, але там інші виробники, ну, олійність ніхто не показував. Ну, як, якби Саксон, тільки він показав олійність всіх було.
Угу.
У нас на цьому полі, там, знайомих теж.
Цю ж з цього поля ти ж цю машину будеш здавати, да, і е, в тебе прийде технічна карта, як і в тому році, да?
Так. Все прийде, да, все приходить, да.
В кінці нам скажеш, яка врожайність.
Якщо можемо, можемо навіть поїхати на віси, зважити.
Ні, зважимося, поїдемо, ну.
І все, да. Ну, а так все приходить, звісно. Все прийде, все буде ціна.
Е, це ж, ще хотів спитати, яка була максимальна врожайність по Саксону в цьому році тут, по району?
В цьому році було двадцять два центнери. Отак, в середньому, двадцять двадцять два.
Да, ну там...
Ну, його тільки почали косити. От ми.
Угу.
Скосили там одне поле шість з половиною гектарів, і от Саксон, це от наше моє поле, тринадцять гектарів оце косили.
Угу.
Все, і більше ще не косили.
Більше двадцяти двох ще не косили.
Да.
Ну, для цього року і для вашого краю це дуже хорошо.
Ну, для цього року це, да, я рахую, дуже, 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 дуже добре. Тут побачимо, ну, я собі так вже запланував, що, можливо, двадцятка буде.
Отак, а я, ну, теж...
Да. Ну так ходиш, да, десь гірше, там десь буде краще, там краще, десь воно, можливо, такої перекриє. Що...
<coughs> У нас просто, е, у нас просто, е, зрозумій, є такі е, доброжелателі, там коментарі пишуть і це, що ми показуємо завжди, коли сипе там у нас плюс тридцять, більше не показуємо.
Ти... Так, так, ну я читаю так, дивлюсь, да.
Хлопці, ми показуємо цей плюс, сипе плюс двадцять, плюс п'ятнадцять, ну такого не буває, що у всіх сипе п'ятнадцять, а у тебе тридцять, тобто може, може півтони відрізнятися різниця там по врожайності, якщо чисте ідеально поле, як тут.
Звісно, да, звісно, ні, такого не буває. Ну, звісно, якщо ще, якщо фермер ще дивиться, то щось буде.
<laughs> Да, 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 да.
А якщо там приїжджаєш на поле, там така амброзія, соняшник тут, амброзія тут, а вони говорять, та, він нічого не дав, звісно.
Да. Да.
В тому році що я здавав? триста п'ять доларів було на той момент.
Да. Так.
Потім, да, перший вибирав соняшник,
Це ти перший просто убирався. Це, грубо говоря, в той год було е, одинадцять тисяч.
да, а потім і все, з кожним днем там десять доларів менше, менше, менше. І останні ті, що косили, було двісті, щось десять доларів.
Да?
двісті десять. А на цей момент от зараз вже, ну, жнива вже пішли соняшника, можна сказати, десь, може, ну не середина, але близько до середини. І ще ціна на стрім. Ну, у нас от триста п'ятдесят в середньому. Ну, там теж, якщо ти хочеш, там яка то олійність, сорт теж, це теж від цих показників.
Mm.
А так в середньому триста п'ятдесят, я рахую. І це вже трішки впало. А так з, з тим роком, ну, дуже добре.
Це хороша ціна.
Да. Ну да, я ж вон розказував, вже хлопцям стоїть у нас, ну, для порівняння Берекет.
Я тоже Берекет. Тоже, тоже. Я вообще, вот что Берекет, мне кажется, даже сильнее, чем Саксон в этом году. Вот я так по шляпке, ну, нормальная корзина суха.
Ну, бач, кожен рік трош-, трішки інакше.
Побачимо, ну, я вообще просто так.
Я Владу кажу, що ми за Берекет переживаємо, тому що він, якщо такі високі температури, він все рівно уступає Саксону.
Ну, ми його рано.
Но Влад каже, що рано його посіяли, він,
Ну,
Ми рано сіяли, самі перші сіяли там почти.
мабуть, проскочив ці температури і
Що ми, ми посіяли на той стороні, приїхали до нас, там сівалку загубляли, загубили і погнали.
ну ми подивимося теж. Ми подивимося тут урожай, подивимося там урожай, все скажемо, всім покажемо.
Ну, по, ну так, по віз- візуально, якщо подивитися, мені понравилось цим все Берекет. Поки місце, я не, ще не обирав.
Ну, не гірше, точно не гірше.
не гірше. А?
Точно не, го- не хуже, ніж це. Хоча б пахота. Ну, ну, побачимо.